Дії відбувалися після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві в напівпідвальному приміщенні на Володимирській сорок два був розташований клуб «Родіна», і там зібралися поступовці та соціал-демократи. Для початку хочу пояснити про тих та про інших. Як правило, в дев'ятнадцятому столітті на початку двадцятого століття в революції грались багаті люди, так як в них були гроші та їм було нудно. А тут в тисяча дев'ятсот шостому році цар-батюшка запускає Державну думу. Ну звичайно, наша інтелігенція вся ух і в Держдуму. Щоб ви знали, за Миколи Другого було чотири скликань Держдуми. І так трапилося, що частину депутатів з малоросійських губерній, дуже таких революційних хлопців, в першу думу їх обрали, в другу також обрали, а в третю не обрали. Ой, вони образилися і створили організацію, яка почала видавати газети «Поступ», від чого й утворилась назва товариства українських поступовців. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.